Всім привіт! Зібрав ось таку зарядну станцію. сімдесят ампер годин, двісті двадцять вольт видає. чотири розетки, півтора кіловата навантаження, можливо, також більше. Цифрова індикація присутня також заряду, швидкісна йде зарядка тут. Тобто дуже швидко, швидко зарядиться. Додаткове охолодження зробив. Ось так все виглядає всередині. Можливо, доробити ще декілька ю ес бі роз'ємів, там прикурювач, кому що потрібно до цієї станції, в принципі, не проблема, місце для все є. Е, також є додаткові зверху ось кишеньки залишились, скажімо так, і можна також у них щось собі поставити або зробити туди якісь роз'єми на ваше бажання. Е, без проблем гайковерти, там шуруповерти підключали, болгарки підключали, також, ну, ідеально підходить для телевізора, там, котла. Ну, скажімо так, все, що до півтора кіловата. Хоча по інвертору заявлена ємність більше двох кіловат навантаження. І якось так. Кому що цікаво, запитуйте. По ціні буде сімнадцять тисяч гривень. Якщо ще доробити щось, ну там додаткові витрати. Всім дякую, до побачення.